Добра новина, Ісус Христос, Він воскрес і Він живе серед нас. Він зараз чує наші молитви, Він зараз нам відповідає, Він зцілює, Він спасає, Він наш Спаситель. І Він є той, на кого можна покластися, якому можна довіритися, на кого можна сподіватися, і, і Він справді відповідає нам. І одного разу з ним відбулася така історія, це Євангеліє від Марка. Вирушивши звідти, він напрямував у землі Тирські й Сидонські. І, війшовши в дім, він хотів, щоб ніхто не довідався про нього, але він не зміг утаїтися. Тому що іноді Ісусу потрібно було відпочивати, тому що він був людина і також втомлювався. Як тільки почула про нього жінка, дочка якої мала нечистого духа, вона прийшла і припала до його ніг. Жінка була грекиня, родом із Сирофінікії. Вона благала його, щоб вигнав біса з її дочки. А він сказав їй: хай спершу наситяться діти, бо недобре забрати хліб від дітей і кинути щенятам. А вона у відповіді каже йому: так, Господи, але й щенята під столом їдять крихти е, після дітей. І він сказав їй: за ці слова йди, біс уже вийшов з твоєї дочки. Коли вона повернулася додому, то побачила, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов з неї. Е, і цікава така історія про цю жіночку, яка шукала, шукала Ісуса і знайшла. І вона припала до його ніг і почала благати, щоб він зцілив її дочку, яка біснувалася. Якась проблема була, можливо, це була чорна хвороба, можливо, ще щось. І вона, я думаю, що вона спробувала вже всі інші методи, але нічого не допомагало, ні медики, ні, ніхто, ні лікарі, ні аптеки, нічого. І єдиний вихід, єдина надія – це був Бог. І вона чула про такого пророка, про Ісуса, який зцілював, і вона чула, що він бісів також виганяє, і вона його шукала, і вона його знайшла. І вона просила його, щоб він зцілив її дочку. Вона знала, що він вміє це робити, вона знала, що він пішов від Бога, і вона просила його, що зціли мою дочку, ти єдина моя надія, ти єдиний мій вихід. І Ісус, Він сказав, що я посланий тільки для дітей дома Ізраїлева, що я не посланий до язичників. І Він каже, що хай спершу наситяться діти, бо недобре забрати хліб від дітей і кинути щенятам. А вона у відповідь каже йому: так, Господи, але й щенята під столом їдять крихти після дітей.
І цікава отут така історія. І коли ми читаємо Біблію, ми завжди себе уявляємо героями Біблії. От, от коли ми читаємо історію про Давида і Голіафа, ми себе уявляємо Давидом, а не Голіафом. Коли ми читаємо про бідну вдову, яка кинула дві лепти, і Ісус каже, що вона кинула найбільше, то ми себе уявляємо цією бідною вдовою. Але перед цим написано, що всі кидали від надлишку, що ми можемо бути не цією бідною вдовою, а ми можемо кидати від надлишку, ми можемо бути благословенними людьми, яким Бог дає багато всього, і ми можемо давати Богові, коли в нас є надлишок, а не бути тією бідною вдовою. І часто я також себе уявляла цією бідною вдовою. Але Бог не хоче, щоб ми були бідною вдовою. Він хоче, щоб його діти мали багато чого дати, щоб від надлишку давали. І Він хоче так, щоб в нашому житті ми, ми були як оцей Давид. Але е, в цьому випадку е, просто Ісус наголошує про те, що ця жіночка, вона повірила. Вона повірила, що в Божу любов, що його любов може допомогти е, її дочці, що вихід є у Ісуса. Е, І Він на цьому зосереджує е, нашу увагу. Але я раніше, коли читала цю історію, то чомусь, не знаю чому, я себе уявляла, наче я така маленька дівчинка, яка сидить під столом, от зверху сидять там, зверху там якесь свято, на столі там багато смачної їжі, а я от така маленька ще дівчинка, яка сидить під столом, і там щось зі столу мені падають якісь крихти, і я цим, і цього мені достатньо. І коли приходила до Бога, до Бога, також собі уявляла, що Боженька, ну дай мені оцю крихтку, ну допоможи мені там, мені зовсім трошечки потрібно, допоможи мені. Але тут мені подобається ця історія, і зараз я зовсім по-іншому себе уявляю. Зараз я себе уявляю, що я не сидю під столом, а що я сиджу за столом. Тому що тут сказано, хай спершу наситяться діти, бо недобре забрати хліб від дітей. Зцілення – це є хліб дітей, це є наш спадок, це обіцянка Бога. В Ісусі Христі ми маємо зцілення, тому що Він є наш хліб. Він за нас, Його тіло було ломиме, і за нас була пролита Його кров. Він є наша їжа, Він є той, хто може нас наситити. І е, потрібно їсти оцей хліб, він для нас, для дітей. А кожен, хто вірить в Ісуса Христа, е, в Бога, який створив землю і світ, той стає дитиною Божою. І для нас оцей хліб, для нас зцілення, для нас забезпечення, для нас, для нас процвітання, для нас успіх, для нас радість, нема депресії, для нас нема смутку, нема журби, тому що Ісус Христос, Він воскрес. Він не помер, Він, він не залишився там в могилі, Він воскрес, і це радість, це свято для нас. І тому уяв, уяви, уявлімо, можемо собі уявити, що ми сидимо за оцим столом, всі віруючі, за, за оцим столом, де багато їжі, де, де свято. Я собі уявляю, що там якісь смаколики, там якесь печиво смачне, цукерки, щось таке добре для всіх нас, хліб свіжий, такий з скоринкою, такий хрусткий, свіжий хліб. Я, я дуже люблю свіжий хліб. Не оті крихти під столом, як собакам, ні, а, але для нас Ісус Христос накрив стіл, для нас Він пролив свою кров, для нас Він віддав своє тіло. Ми дуже цінні для Нього. Не, не даремно Він помер там на хресті, не даремно Він воскрес, не даремно зараз Він приходить в наше життя. Ми, ми не повинні продовжувати жити як сироти, тому що хто там під столом? Сиро, сироти сидять отам під столом. І раніше я себе відчувала, наче я сирота, а потім е, прийшло таке е, до мене в розум, що в серце також прийшло, що я не сирота, я не повинна просити у ті крихти, я, я дитина, я дочка мого небесного тата, і тому я сиджу за столом в цьому житті, я живу як дочка, я не живу як сирота, я маю надію на його допомогу, я, я можу їсти оці цукерки, свіжий хліб, це для мене. І знаєте, це зараз я себе не уявляю жінкою, яка під столом, дитиною, яка під столом, а зараз я себе уявляю, що я дитина, яка за столом сидить. Для мене тато старався, для мене тато годував. Одного разу я також була на дні народження свого батька, і він так багато нагодував смаколиків, він дуже любив готувати, і ми всі діти там були, зібралися, спілкувалися, і дуже смачна їжа, коли готує тато, тому що він любить, і чоловіки частіше вони готують краще, ніж жінки. І зараз я також, я себе уявляю, що я дитина Божа, яка сидить за Божим столом, разом біля тата, разом біля Ісуса Христа. Я радію, що я дочка, і е, хочу жити як дочка в цьому світі, а як не сирота, тому що я є його дочка. І е, його дочка, е, яка Ми повинні також ще, ще подумати про те, скільки ми коштуємо, тому що все в цьому світі є якась ціна. І якщо ми купуємо якусь таку річ, за яку ми багато платимо грошей, то ми цінуємо цю річ. І скільки за нас заплачено, скільки за мене Бог заплатив, скільки за вас Бог заплатив. Він заплатив самим найдорожчим, що в нього було. Це Він заплатив життям свого сина, Він заплатив, Він віддав свого сина за нас, за наші гріхи. Він був покараний, щоб ми не були покарані. Він страждав, щоб ми не страждали. Він поніс всі наші хвороби, щоб ми не хворіли. І це велика ціна, тому що якщо в нашому світі хтось когось любить і покладає своє життя за цю людину, то тоді ми віримо, що ця людина і справді любила, що вона любила, що вона помінялася місцями. І Бог нас любить. Бог нас любить, Він віддав свого Сина заради нас. Ми дорого коштуємо, кожен із нас дорого коштуємо, це Його тіло, Його кров. І Він воскрес для того, щоб прийти в наше серце, дати нам оправдання, і це подарунок, щоб ми стали Його дітьми. Кожен, хто вірує в Ісуса Христа, стає дитиною Божою і стає спадкоємцем. І тоді нам належить все те, що Бог нам обіцяє в своєму слові, в Біблії. Нам належить вічне життя, нам належить прощення гріхів, оправдання даром, нам належить процвітання, нам належить зцілення, це є наш хліб. І, знаєте, іноді ще таке буває, що іноді буває, що ми звинувачуємо себе в чомусь. Іноді ми робимо якісь помилки, і ми відчуваємо цю провину всередині свого серця. І, або інколи хтось інший щось, якусь помилку зробить, щось невірне. От раніше там чоловік мій щось невірно робив, і, як ото кажуть, що я починала його пиляти, починала його гризти, або коли я сама щось невірне таке зроблю, а потім жалкую і починаю сама себе гризти, починаю сама себе пиляти. І таке здається, що ми не пробачаємо себе, ми не пробачаємо близьку людину, яка поряд, свого чоловіка, і гриз, починаємо гризти себе. І одного разу до мене прийшло таке усвідомлення, я просто, такі думки були всередині мене, що перестань себе їсти, перестань себе гризти, перестань пиляти себе, перестань пиляти чоловіка, з'їж Ісуса. З'їж Ісуса. Він є хліб, який можна їсти, Його кров можна пити. Це усвідомлювати, що Він близько, що З- з- випити його кров – це що? Прийміть прощення, прийміть прощення своїх гріхів, простіть свого чоловіка, той, хто поряд з вами, близьку людину, пробачте його і з'їжте Ісуса. Ісус є хліб зцілення. Прийміть оце зцілення, з'їжте, впустіть в себе, в своє тіло, в своє серце Ісуса Христа. І коли, ну, я так почула всередині себе, перестала, якось так спокій прийшов, я перестала себе гризти, я прийняла оце пробачення для себе, перестала гризти свого чоловіка і зрозуміла, що не він, часто не він винен у всіх проблемах, а якесь інше рішення є. І, є. І коли я перестала хвилюватися про те, про хвороби, почала надіятись і вірити в те, що Ісус є моє зцілення, покладатись на Нього, віддавати все, що в мене болить Йому в молитві, просити, щоб Він дав це зцілення, то це наче ми їмо Його хліб, коли ми молимося, це наче ми їмо Його самого, ми наче сповнюємося, сповнюємося Його життям зсередини. І тоді прийшов спокій в моє серце. Коли я молюсь, коли я прошу в нього, то це наче я їм, я наповнююсь його життям зсередини, це наче я їм хліб. І я також згадала, що одного разу така відома в християнському світі Хайді Бекер, вона розповідала таку цікаву історію, що одного разу вона бачила видіння. У неї така служба в Африці, вони допомагають дітям-сиротам. І дуже-дуже багато дітей там, які голодні, які на вулиці залишаються, тому що там така бідність дуже велика. І був час, коли не вистачало грошей, не вистачало грошей на їжу в її цьому служінні. І вона каже, що одного разу вона побачила в видінні, вона побачила Ісуса Христа, який брав, вона побачила його такого, яким він висів на хресті. Він був, його тіло було пошматоване, з його ран лилася кров. І вона каже, я побачила, що він взяв таку глиняну чашу, звичайну, і він взяв до рани, яка була в нього, і він наповнив кров'ю і дав їй, каже, пий. Потім, каже, він взяв, прямо відірвав кусок свого тіла і дав їй, і каже, їж, і, і, і дай дітям, дай дітям Моє тіло. І потім він сказав їй, що завжди буде достатньо. Мого тіла і моєї крові буде завжди достатньо. І потім скінчилось це видіння. І вона зрозуміла, що Ісус Христос, Він і справді є свіжий хліб, і що Його тіла, Його крові буде достатньо, що зцілення – це для дітей. І вона також розповідала, що одного разу вона бачила таке видіння, що вона бачила такі комори, кімнати, і каже, в цих коморах були, вона бачила частини тіла, вона бачила там нирко, нирки, серце, там кому що нога, рука. От, і вона каже, це, це в наших коморах, в нашому спадку є оце зцілення, це хліб для дітей. І каже, якщо в її служінні, коли вона молиться за людей, то люди починають бачити, люди починають чути, які були глухі. Там багато таких хвороб в Африці. І через її служіння Бог і справді такі чуда робить. Ви можете просто в Ютубі забити Хайді Бекер, Мозамбік і подивитися оці багато відео, де розповідають про служіння цієї місії, служіння цієї жіночки. І це справді чудеса. Бог зараз робить чудеса, Він зараз живий. І Він зараз каже, Він дає нам своє тіло, дає свою кров, і Він каже нам, живіть як діти, живіть в цьому спадку. Тому що, знаєте, Ісус Христос, Він заплатив для того, щоб ми прийняли як в подарунок зцілення, як в подарунок прощення гріхів, як в подарунок вічне життя, як в подарунок близькі стосунки з Ним. Він сам за нас заплатив. І знаєте, Бог, Він є Отець наш Небесний, який сам створив шлях до нас, який сам створив дорогу до нашого серця. Ісус Христос, Він є оця дорога, яку Бог проклав до нас. Він віддав свого Сина за нас. Через Ісуса Христа. Хто приймає Ісуса Христа, той приймає Бога Отця. Ісус Христос є дорога до нашого Небесного Батька. Ісус Христос, Він є дорога до цього свята, де ми можемо сидіти за столом, де все накрито, де все є, де є свіжий хліб. Тому, якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене, живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь.
І якщо у вас є потреба в зціленні, то покладіть руку на хворе місце, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я прошу тебе, дорогоцінний Дух Святий, зійди на цю людину прямо зараз. В ім'я Ісуса я наказую, нехай зникне всякий дух немочі з вас. Геть пішов всякий дух, який визиває якусь залежність. Якщо у вас залежність, ви не можете бросити, кинути палити, кинути пити, то покладіть руку зараз на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса геть пішов всякий дух нечистий, який викликає цю залежність. Геть пішов в ім'я Ісуса Христа. Вийди з цієї людини і лиши її. Я наказую тобі, залиши цю людину в ім'я Ісуса, геть пішов. В ім'я Ісуса я наказую, нехай зникне всякий дух немочі з вашого тіла. Геть пішов всякий дух, який визиває е, хворобу. В ім'я Ісуса геть пішов з цієї людини, лиши її. В ім'я Ісуса я наказую, нехай зцілиться кожна клітинка в вашому тілі. Повністю відновиться робота кожної клітинки в вашому тілі. В ім'я Ісуса нехай відновиться робота серця, нехай прийде мир і спокій в вашу душу. Нехай підуть всякі клопоти, нехай прийде сподівання на Бога в ім'я Ісуса. Нехай зникне всякий депресивний стан в ім'я Ісуса. Нехай геть пішла всяка біль з ніг, біль з рук, біль з колін в ім'я Ісуса геть пішла. І в ім'я Ісуса я благословляю вас. Нехай прийде Божий розум, мудрість, нехай прийде достаток, нехай прийде процвітання, тому що Бог, Він відповідає, Він дає, якщо ми просимо, Він дає свій хліб. Нехай прийде процвітання, нехай прийде Божий захист в ваші домівки. І в ім'я Ісуса я благословляю вас всяким добром. Нехай сповняться ваші мрії, нехай сповниться все те, що, все, що ви бажаєте, все добро, що ви бажаєте. Нехай будуть благословені ваші діти, нехай будуть благословені діла ваших рук. В ім'я Ісуса я благословляю. Божі ангели нехай вас боронять в ім'я Ісуса. І приймаємо Божу любов, і віримо, що Він поряд, що Ісус Христос, Він воскрес і живе з нами. Амінь.